Найближчі тижні та місяці Україна отримає нові засоби П П О, зокрема ще одну систему «Петріот», а також ракети і боєприпаси. На конференції з відновлення України канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що тільки сильна та вільна європейська Україна переможе російський імперіалізм. Почуємо.
І військовим президент Зеленський вже говорив про П П О.
Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо системи П П О.
Ми постійно розширюємо і працюємо саме в цьому секторі.
Тому протягом найближчих тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему П П О «Петріот», установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси.
Це не закінчиться для нас, це центральний пункт. І ми сподіваємось і на
Політолог Олег ЛІСНИЙ доєднується до нашого ефіру. Наші вітання і дякуємо, що так рано ви з нами.
Доброго ранку.
Я не знаю, чи вас розбудив, розбудила потреба поспілкуватися з нами, чи росіяни розбудили вас, ну бо ніч була неспокійною, та? Але я думаю, ось ці слова, які ми почули від Олафа Шольца, вони особливого значення набувають якраз після ось таких ночей, як ми сьогодні мали у Києві. Мені йдеться про нові засоби П П О і ще одну систему «Петріот», очевидно. Давайте в цілому почнемо з оцінки почутого напередодні в Берліні. Що ви для себе виокремили як провідне?
Головне те, що усвідомлюють наші партнери, в першу чергу німецькі партнери, те, що енергетику краще захищати, ніж відбудовувати. І меседж про те, що нам передаються, ну, відповідні види озброєння, це зрозуміло, що дуже приємно, тому що, якщо не помиляюсь, декілька днів тому так само Сполучені Штати нам мали передати одну установу, одну систему. Да? Тому поступово відбувається те, що ми дуже давно просимо всього світу, поступово закривається небо над над Україною. Це дуже важливо. Інший момент, який для мене теж видається не менш важливим, те, що, наприклад, у риториці Шольца прозвучала наступна теза про те, що вони підтримують і будуть підтримувати майбутнього члена Є С. Це теж важливий сигнал. Зрозуміло, що це дуже довгий шлях, але риторика щодо євроінтеграції України була позитивною, не дивлячись на ні на ніякі моменти. А також те, що нам все-таки почали давати або пообіцяли надати першу суму із заморожених російських активів. Це теж дуже важливо. Так, вона значно менша, ніж тіло взагалі цього фінансового ресурсу, але, як кажуть наші закляті вороги, лиха біда начало.
Ем, ну так, бачите, це йдеться тут про підтримку тут і зараз, але якщо говорити про дальшу перспективу, от ми в цілому, говорячи про цей захід, розуміємо, що там не лише піднімалося питання е, оборони, того, як захистити об'єкти, наприклад, енергетичної інфраструктури, хоча це, скажімо, пріоритет номер один, це те, що е, потрібно в нагальній ситуації, та? Але в цілому так само підіймалося сьогодні, наскільки я розумію, підійматиметься теж питання інвестицій до України. І отут, знаєте, виклик він і до цього не був простим, мається на увазі до широкомасштабного вторгнення. А зараз, коли ми не можемо прогнозувати, яким чином ситуація розвиватиметься надалі, ну то яким чином мотивувати інвесторів?
Ну, ми бачимо, інвестори готові, готові йти, і про це і Шольц заявляв у своєму виступі. І та, той порядок денний, який ми бачимо, там, якщо не помиляюсь, дев'яносто дві угоди має бути підписано на, на немалу суму. Я думаю, що, тим більше те, Шольц сказав, що усвідомлює інвестор, який заходить в Україну, і якщо не помиляюсь, він наголосив, що жоден німецький бізнес не вийшов з території України. Це дуже серйозний сигнал. І я думаю, що захід іноземного бізнесу, він має бути, по-перше, нами, скажімо так, заохо... ми маємо його заохочувати прозорим законодавством, щоб воно було прогнозоване, тому що інвестори завжди говорять про те, що вони побоюються, що може змінюватися законодавство дуже швидко, і вони, ну, мають страхувати себе від цього. Так? І з іншого, безпековий момент, я думаю, що це не лише Україна має гарантувати. Можливо, я помиляюсь, звісно, я не військовий експерт, але з інвестиціями мають заходити патріоти, умовно, да? Щоб, або інші якісь системи, які будуть убезпечувати певну ділянку України, а бажано всю, для того, щоб бізнес розвивався на нашій території. Тому тут є і наша відповідальність, але після того, коли почалася загально така масштабна війна проти України, я думаю, будь-які питання, які стосуються безпеки України, майбутнього, вони вже належать не тільки Україні. Це спільна відповідальність, тому що це все можна було Заходу припинити ще дуже давно. Захід цього не зробив, тому зараз має вкладатися грошима. Це так цинічно, але це, це справедливо.
Ну, питання того, як саме це має надаватися грошима, тому що просто дати гроші, очевидно, так це не працює. І ну, просто цього нема на порядку денного. Тут крапка і кінець. Та? Але якщо йдеться про, про візію, про те, в що саме належить інвестувати, пам'ятаєте, ще у дві тисячі двадцять другому році поставала ось ця дискусія, а окей, а як буде виглядати повоєнна Україна, і для того, щоб розуміти, в що саме інвестувати, що саме розвивати в тому чи іншому регіоні. Е, Чи ми зараз відійшли від цієї концепції, ну бо, ну бо розуміємо, війна триває, чи все ж таки надалі можна це, по-перше, обговорювати, по-друге, реалізовувати, якщо таку візію мати?
Ну, дивіться, по-перше, без цієї візії ми не переможемо і не зможемо долучити до себе е, сильних світу цього. Тому що зрозуміло, що, наприклад, території, які будуть звільнені, а колись вони будуть звільнені, це зрозуміло, що тут зараз ніхто не скаже, е, зруйновано дуже багато. І логіка полягає в чому? Не, не треба відбудовувати радянські підприємства, да, зроблені за радянський час. Е, Треба заходити новими технологіями, перепрошивати Україну згідно вже новим стандартам економіки, всього. Тому зараз і на цьому ж заході будується майбу... намагаються долучити або малюють візію для наших іноземних партнерів для розбудови України. І це дуже цікаво для багатьох країн. Навіть таких, як Китай, вони, бачите, вони ж теж хочуть нам допомагати розбудовувати, але насправді зараз допомагають, вибачте за вираз, руйнувати нам, підтримуючи Росію. Тому ця візія у нас є, я думаю, у наших партнерів теж є. Програми певні напрацьовуються і будуть напрацьовуватися, тому що без візії України майбутнього ми не зможемо сформувати візію перемоги. Але тут головне, щоб ми змогли сформувати саме візію перемоги спільну для наших партнерів, тобто, щоб вона була одна і ми йшли одним напрямком, тому що зараз я спостерігаю, що візій багато, і це не є позитивним.
Ем, коли йдеться про е, зацікавлення інвесторів, треба, певно, теж усвідомлювати, що інвестори є різні, вони по-різному е, зацікавлені і, і, і різну діяльність, скажімо, е, реалізовують. Одна справа, коли йдеться про створення, ну, наприклад, певних підприємств на території України, це може бути виробництво якихось елементів, деталей, будь-що. Тобто тут е, спектр широкий. Та інша справа, коли е, йдеться про таку галузь, як торгівля. І, ну, ми розуміємо, що рано чи пізно ем, великі торгівельні мережі європейські, німецькі, зокрема, вони теж будуть зацікавлені українським ринком. Ми це бачили на прикладі інших країн, по мірі того, як розширювалася Європейська унія, Європейський Союз. Ну і, наприклад, такі торгівельні мережі, як Lidl, от дуже відома така, знаєте, німецька марка, яка поширена по всій Європі. Вона з'явилася в Польщі, в Румунії, в інших державах. Як ось тут бути? Тому що, з одного боку, якщо ми подивимось на, на ситуацію в Україні, ми маємо вже сформований ось цей торгівельний ринок, та? А з іншого боку, ну, ми ж розуміємо, що партнерські країни, які зараз нас підтримують політично, вони теж хотітимуть мати і ось цю амбіцію економічну в Україні.
Ну, бачите, тут же ми повинні дивитися, якщо вже будуємо візії, я би піднявся вище, ніж торгівля, тому що я бачу Україну в Є С, і тому у нас на цьому має будуватися візія. Я зараз про що кажу, що коли ми будемо вести, я думаю, що ми скоро будемо вести перемовини про вступ, уже ну, рамка там і все буде ухвалена, то ми повинні бути дуже прискіпливими до кожного моменту, щоб ми не заплатили швидкістю <laughs> за якість, як я завжди кажу. Тому ми повинні дуже прагматично підходити в плані економіки. Так, ми будемо зобов'язані в певному сенсі нашим партнерам за те, що вони допомагають. Але візія нашої держави, вона все одно остається незалежною і максимально незалежною в економічному сенсі. Тому якщо у нас цей ринок буде конкурентний, якщо ви казали про торгівлю, так, ми маємо запускати і, і одних, і інших, скажімо так, операторів, да, і вони вже в конкурентній боротьбі, але ця боротьба або конкуренція, так буде красивіше сказати, вона має бути в рамках законодавства, яке зрозуміло для всіх, і щоб це була справедлива боротьба. Да? Тоді до нас зайдуть будь-які інвестори, і вони будуть розуміти перспективи. Тому у нас є серйозні виклики, нам треба побороти і оцю складову, яку нам постійно тикають на всіх заходах, корупцію, да? Її треба, ну, якщо не побороти, то довести до мінімального рівня. І це те серйозний виклик, і це виклик перед вступом в НАТО і в Є С, але це треба в першу чергу для нас, тому що це теж один із серйозних ворогів, його відкидати не можна. Але доки ми не переможемо основного ворога, все-таки я вважаю, що війна і закінчення війни справедливим миром – це пріоритет, який нам мають, який мають підтримати наші партнери. Тому що ми бачимо, і це є очевидним, що на самоті, якщо ми залишимося з Російською Федерацією, у нас немає шансів. Тому зараз треба якомога більше підтягувати партнерів, пояснювати їм і формувати ту візію, про яку я казав, про спільну візію, що робити далі з Росією. Тобто це дуже важливо, тому що без неї скоріше нас будуть до чогось примушувати, а не Росію.
Ну, бачите, тут, окрім іншого, є ще і політичні ризики, тому що так, демократичний процес і пряме волевиявлення – це все дуже добре, але треба розуміти і те, в якому моменті ми перебуваємо. Я думаю, зараз з цього приводу можна побачити матеріал, потім його прокоментувати. Отже, партії найбільших союзників України Олафа Шольца та Еммануеля Макрона програли на виборах до Європарламенту. Проте свої позиції зміцнює Європейська народна партія. Вона лишається найбільшою політсилою в новому скликанні. Отже, чи зміниться після виборів підтримка Європою України? Анна Грішина.
Перемога ультраправих, поразка Макрона і Шольца. Такими заголовками рясніють пропагандистські ЗМІ. Підтримка проросійських партій на Заході дійсно зросла, але не настільки, щоб вони тут головували. Більшість таки залишилася за проєвропейськими силами. Утім, ці вибори сколихнули Європу. Бельгійський прем'єр йде у відставку, французький президент розпускає парламент. У Франції розгорнулася справжня драма. Тріумфують ультраправі ідентичність та демократія проросійської Марін Ле Пен, політикині, яка анексований Крим називала російським. Французи віддали тридцять відсотків голосів, що вдвічі більше, аніж партії чинного президента. Макрон шокований і шокує громадськість, призначає дострокові парламентські вибори.
Après avoir procédé aux consultations prévues à l'article douze de notre Constitution,
Я не можу діяти так, ніби нічого не сталося. Саме тому, провівши консультації, передбачені статтею дванадцять нашої Конституції, я вирішив знову надати вам вибір нашого парламентського майбутнього шляхом голосування, яке відбудеться тридцятого червня перший тур і сьомого липня другий тур.
j'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans
У Німеччині фіаско зазнала лівоцентристська урядова коаліція канцлера Шольца. Вона стала третьою, поступившись, зокрема, проросійській альтернативі для Німеччини, партії, яка фінансувалася Кремлем. Перше місце у ха де ес, членкинею якої є Урсула фон дер Ляєн. В Австрії та Чехії більшість за фракціями, які виступають за перемовини з Росією і проти постачання зброї Україні. У Бельгії вибори провалила ліберальна партія. Прем'єр Де Кроу йде у відставку, святкує фракція «Фламандський інтерес». Її лідер Томас Ван Грікен в інтерв'ю російським ЗМІ називав окупацію Криму відновленням історичної справедливості. Водночас цей успіх проросійських партій Україні жодним чином не нашкодить. Адже загальну перемогу здобула проукраїнська Європейська народна партія. За попередніми підрахунками у Європарламенті вона отримає понад сто дев'яносто мандатів, а це щонайменше на двадцять місць більше, аніж на попередніх виборах.
Let me start by thanking
Ми виграли європейські вибори. Ми, безумовно, найсильніша партія. Ми якір стабільності, і виборці визнали наше лідерство за останні п'ять років.
Після офіційного оголошення результатів партії об'єднуватимуться у коаліції за політичними поглядами. Політологи прогнозують, що до Європейської народної партії доєднається Альянс соціалістів та демократів, які посіли друге місце, та третє – «Оновити Європу». У такому тріо фракції працювали останні п'ять років.
They will have a big share of to one quarter, but you know, in a parliament you need fifty percent to make initiate decisions, right?
Крайні праві матимуть велику частину, до чверті місць, але у парламенті потрібно мати п'ятдесят відсотків, щоб формувати та приймати рішення.
So they won't decide. But of course, what they can do is, you know, to set a different tone.
Тобто вони не вирішуватимуть.
Рішення прийматимуть здебільшого три переможні політсили, які разом отримують понад чотириста депутатських мандатів із семисот двадцяти. Усі вони проукраїнсько орієнтовані. А проросійська Фідес угорського прем'єра Орбана на цих виборах показала найгірший в історії результат. Програла і правляча у Словаччині партія прем'єра Роберта Фіцо. Вона виступала проти надання зброї Україні.
I have always said that I want to build a broad majority for a strong Europe.
Я завжди казала, що хочу збудувати широку більшість для сильної Європи.
I have demonstrated in my first mandate what strong Europe can achieve.
Під час свого першого мандату я продемонструвала, чого може досягти сильна Європа. Моя ціль – продовжити йти цим шляхом із тими, хто проєвропейські та проукраїнські орієнтовані, підтримує верховенство права.
My aim is to continue on this path with those who are pro-European, pro-Ukraine. So much, and thanks so much for this evening.
Теперішня очільниця Єврокомісії, Європейська народна партія якої перемогла, має усі шанси залишитися на посаді до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Thank you. Thank you again.
Однак хто ж таки посяде правлячі посади у Є С, мають домовитися лідери країн-членів, а депутати підтримати. І, вочевидь, правим навряд чи дістанеться одне з керівних місць. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон «Єдині новини».
Нагадаю, що цей матеріал разом із нами дивився політолог Олег Лісний. Ну, то, як обіцяв, обговорімо ось ці перспективи або ризики для України. Знаєте, про це попереджали напередодні виборів до Європарламенту, про те, що це може бути, знаєте, такий різкий поворот вправо. Е, поворот вправо відбувся в європейському, е, в європейській політиці, але, певно, не такий, не такий відчутний. Що ви в цілому скажете про, е, про те, як надалі буде виглядати підтримка України, от після того, як ми розуміємо диспозицію сил?
Ну, якщо ми подивимося на результати виборів Європарламенту, то тут ніяких новин немає. Можливо, там у моїх колег були там відсотками відрізнялися, але тенденція була чітко зрозуміла, і вона не дивує, і вона, скажімо так, не, не лякає, тому що все-таки, якщо дивитися не російські заголовки, які пишуть, або там хайпові, а об'єктивні, то виграли проукраїнські, проєвропейські, проукраїнські партії, і вони будуть формувати, скоріше за все. В цьому світі може статися що завгодно, але нинішня тенденція показує, що тривалий наступний термін – це буде все-таки лояльне до України ставлення. Так? Питання в іншому, що в окремих державах це зробило бурі, да, досить серйозні. Хоча Німеччина там було передбачувано, що так буде.
І це говорить, треба на ці всі результати дивитися, ну, спокійно, неспокійно, тут таке залежить від кожного, але розуміти контекст, чому так сталося, тому що світ у війні, Європа, да, як би вони не відверталися від неї, як би вони до неї не ставилися, позитивно, негативно, як завгодно, але вона здійснила серйозний вплив, тому що мігрантські моменти, вони, як правило, підхоплюються праворадикалами, ліворадикалами, і вони цим обов'язково скористу-, можуть скористатися і на наступних виборах в цих державах. Да? Ми повинні до цього бути готові. Чи ми можемо вплинути на це? Ні. Тому треба дуже тверезо дивитися на співпрацю з кожною державою окремо, усвідомлювати всі ризики і продовжувати свою роботу на глобальному рівні. Тому що, на превеликий жаль, світ буде, чим довше буде війна і чим буде їх більше, а гіпотетично може бути більше, тому що Росія розпалює багаття де може, і не тільки Росія. Тому то ці прав-, праворадикальні рухи, вони будуть набирати силу ще й тому, що, ну, скажімо, а що так далеко ходити? В принципі, деякі з них прямо-не прямо підігріває Росія. Тому чим буде слабше Росія, гіпотетично, да, і, або, або навіть фактично, то щоб у неї не вистачало грошей на те, щоб підтримувати за межами себе. Да? Зрозуміло, що це останнє, що закінчиться і перестане фінансувати в Російській Федерації, це робота, тобто кошти на пропаганду. Це я усвідомлюю, це є реалією, і це однозначно, я думаю, повинні усвідомлювати наші партнери. Тому так, світ зайшов в зону турбулентності, так, скоро він не вийде. Але їм пощастило, що у них відбуваються електоральні війни, а нам ні, у нас відбувається реальна війна з реальним ворогом.
Так, так, дякуємо вам за те, що знайшли час, за те, що в ранішній такій порі доєдналися. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку.